Вступ у священну історію Старого та Нового Завіту. Бог завжди живе в любові. Як Бог Отець любить Бога Сина і Бога Духа Святого, так Бог Син любить Бога Отця і Бога Духа Святого, так і Бог Дух Святий любить Бога Отця і Бога Сина. Бог є любов. Життя в любові є велика радість, найвище щастя. І Бог забажав, щоб і інші істоти отримали цю радість. Для цього Він створив світ. Спочатку Бог створив ангелів, а потім наш земний світ. Нам, людям, Господь дав розум і безсмертну душу, і дав нам призначення пізнавати Бога і ставати усе кращими, добрішими, тобто удосконалюватися в любові до Бога і одне до одного, і отримувати від цього дедалі більшу радість у житті. Та люди порушили волю Божу, вчинили гріх. Своїм гріхом затьмарили розум, волю, а в тіло внесли хвороби і смерть. Стали страждати і вмирати. Люди самі своїми силами вже не могли перемогти в собі гріх та його наслідки, виправити розум, волю, серце і знищити смерть. Це міг зробити тільки один всемогутній Бог. Господь Всевідець знав усе це ще до створення світу. Коли перші люди вчинили гріх, Він сказав їм, що прийде у світ Спаситель, Син Божий Ісус Христос, який переможе гріх, спасе людей від вічної смерті і поверне їх до любові, до вічного життя, до блаженства. Увесь період від створення світу до пришестя Спасителя на землю називається Старим Ветхим Завітом, тобто давнім договором, угодою Бога з людьми, за якою Бог підготував людей до прийняття обіцяного Спасителя. Люди мусили пам'ятати обіцянку, обітницю Божу, вірувати і чекати на пришестя Христа. Виконання цієї обіцянки, пришестя на землю Спасителя, єдиносущного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, називається Новим Завітом, оскільки Ісус Христос, з'явившись на землю, подолав гріх і смерть, уклав з людьми новий союз чи угоду, за якою усі знову можуть досягти втраченого блаженства, вічного життя з Богом через засновану ним на землі Святу Церкву.